Готовий? Оп! Раз, добре. Два. Три. Чотири. Добре. Будь ласка, наружний Бандура Макарчук. Готовий? Оп! Раз. Два. Три. Чотири. Добре. Бандура Макарчук Григор'єв. Готовий? Оп! Раз. Два. Три. Чотири. П'ятий просто вибігаємо. Добре. Макарчук Григор'єв Аполлонов. Готовий? Оп! Два. Три. Добре, є, може бути. Чотири. Фініш. Просто фініш. Добре. Григор'єв, Аполлонов, Чумаков. Готовий? Оп! Раз. Два. Добре, може бути. Три. Чотири. Фініш. Добре, молодець, браво. Аполлонов, Чумаков, Климчук. Готовий? Оп! Раз. М'ячик торкається планочки. Добре, останній. Добре.
сімнадцять нуль сім.
Чумаков, Климчук, Конішевський. Готовий? Оп! Добре, молодець. Два.
Три, молодець. Чотири, браво, останній. Браво, умніця. Климчук, Конішевський, Дубас. Готовий? Оп! Раз. Два. Три. Чотири. Фініш. Добре.
У тебя на одну сотую меньше, чем у Пол.
Конішевський, Дубас, Загорій. Готовий? Оп! Раз. Два. Добре робиш, молодець. Три. Чотири. Просто фініш. Добре. Дубас, Загорій, Біляков. Готовий? Оп! Раз. Два.
Бля, кстати, почему шестнадцать? Я хотел вот так вот типа делать, понял? Но почему-то неудобно.
Три.
Удобнее так.
Чотири. Рухайся, рухайся, рухайся. П'ять. Все є, молодець. Загорій, Біляков, Горбунов. Готовий? Оп! Раз.
Да, да, мне вот так говорит.
Два. Три. Добре. Чотири. Просто вибігаєш. Просто добре. Біляков, Горбунов, Гусарук. Готовий? Оп! Раз. Два. Три. Чотири. Добре, молодець. Горбунов, Гусарук, Христофоров. Готовий? Оп! Раз. Два. Добре, добре. Три. Чотири. І фініш. Добре.
Будь ласка, е, Гусарук, Христофоров, Тригуб. Готовий? Оп! Добре. Добре, два. Три. М'ячик торкається планочки. Добре, чотири. Фініш. Фініш. Добре. Христофоров, Тригуб, Політило. Готовий? Оп! Раз. Два. Добре, молодець. Три. Хорошо. Чотири. І фініш. Просто вибігай. Просто вибігай. Добре, браво. Будь ласка, е, Тригуб, Політило, Шуляк. Готовий? Оп! Да, нічого, нічого, може бути так, може бути. Два. Три. Чотири. Добре. Політило, Шуляк. Готовий? Оп! Раз. Два. Три. Чотири. Добре. Шуляк, будь ласка, після нього Плюта, по-моєму, да? Готовий? Оп! Поки він біжить, можеш подивитися. Добре. Два. Три. Чотири. Фініш. Добре. Так, будь ласка. Плюта, Сторожук. Готовий? Оп! Раз. Ти молодець, Сереж, у тебе непогано виходить. Ну, двадцять це для тебе непоганий результат буде. Я сорок. Для тебе це непоганий результат. Ти хорошо з м'ячем працюєш, просто треба трошки взриву більше. Добре, молодець. Сторожук, Дворовий. Готовий? Оп! Раз.
Два. М'ячик торкається планочки. Добре, чотири, фініш. Добре. Дворовий, е, Горбунов Валік. Готовий? Оп! Раз. М'ячик торкається планочки. Два. Три. Чотири. Просто вибігай, фініш. Добре. Горбунов Валік, після нього готується Зубанов. Готовий, Валік? Оп! Раз. Два. Три. Чотири. Фініш. Просто фініш. Браво. Так. Зубанов, Іщук, Григорчук. Готовий? Оп! Раз. Два. Три. Чотири. Добре. Да, м'ячик не, на, не в квадраті може бути, да. Готовий? Оп! Іщук біжить, Григорчук і Латайко після нього. Добре, ще двічі. І останній. Добре.
шістнадцять сорок вісім. сорок вісім.
Будь ласка, зараз е- Григорчук, Латайко, Скіпчик. Готовий? Оп! Раз. Два. Три. М'ячик торкається планочки. Чотири. Фініш. Просто фініш. Добре.
А у тебя сколько времени? У тебя сколько времени?
Латайко, Скіпчик, Шруп. Готовий? Оп! Добре, раз.
шестнадцать пятьдесят восемь?
Два. Три. Чотири. Фініш. Просто вибігаєш. Добре.
Скіпчик, Шрук, Андрощук. Готовий? Оп! М'ячик торкається планочки. Два.
Кстати, мне довольно...
Три.
Там близко стоит довольно долго, на самом деле.
Чотири. Добре.
Ну, ему тоже, ему в конце повезло, что у него он прямо.
Шрук, Антрощук, Мих, е, Ступак. Готовий? Оп! Раз. Два. Три. Чотири. Фініш. Просто фініш. Добре. А я. Так, Андрощук, Ступак, Нікітченко. Готовий? Оп! Раз.
Джек, идем пластирочки.
Куда?
Два.
Пластирочки.
Я не хочу. У меня нога болит.
Три.
На мяч.
Чотири. Фініш.
Коньяка.
Добре. Даша, потім Нікітченко, Федотов. Готова, Даша? Оп! Раз. Два. Три. Нічого, нічого, підбирай м'ячик, працюй далі. Чотири, фініш, Даша. Добре, молодець. Нікітченко, Федотов, Гришин. Готовий? Оп!
Вовчик, ну, Вовчик, работай, работай.
Раз. Два.
Давай, Вовчик, давай, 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 давай.
Вот прям, он еще рекорд побьет. Беги, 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 беги.
Три.
Беги.
Давай!
Чотири.
Быстрее, выбегай, просто выбегай, выбегай.
Беги, беги, беги.
Да ну.
Добре.
Четыре раза прямо.
Я просто по прямой.
Да, я знаю.
Так, е, Федотов, Гришин, Юніо.
Ну, удачи.
Готовий? Оп!
Я думаю, что Данила Макса погуляет.
Раз.
И...
Два. Три. Чотири. Фініш, фініш.
Нікіченко.
Добре.
Гришин, Луньо, Гузенко. Готовий?
Чисто не бачу.
Оп!
Типа я там запнулся. Да, я три раза запнулся. Ладно.
Три. Чотири. Фініш. Добре.
семнадцать десять. Сколько? семнадцать десять. Типа у меня лучше результат.
Луньо, Гузенко, Бубер.
У меня восемнадцать пятьдесят пять.
Готовий? Оп!
А, тип сейчас.
Раз. Два. Три. Чотири. Фініш. Добре. Гузенко, Бубер, Колєсніков. Готовий? Оп! Раз. Два. Три. Чотири. Фініш. Фініш. Добре. Бубер і Колєсніков завершує. Готовий? Оп! Раз. У мене ще двоє, я перекину. Два. Три.
Зачем? Нам все равно сюда идти потом.
Чотири. Молодець. Просто вибігай. Браво.
шістнадцать сорок.
Будь ласка, Колєсніков готовий? Оп! Три. Нічого, нічого, не хвилюйся. Чотири. Давай, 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 не хвилюйся. Добре.
двадцать три сорок восемь. двадцать три сорок восемь.
Так, будь ласка, хлопчики, підходимо всі сюди. Останній тест на витривалість.
Тут їх небагато, десять зробиш, та й буду збиратися. Добре?
Так, будь ласка, сюди підходимо, м'ячик можете поки що залишити. Будь ласка, хлопчики, будьте уважними. Ще раз нагадую, десятий, дев'ятий лежать сім по тридцять, десятий, одинадцять, дванадцять років, якщо є молодші, тепер п'ять по тридцять.
Так, подожди.
Даша, ти якого? десятого?
А?
десятого, ну ти можеш п'ять.
Не-не-не, Валерий Васильевич.
Так, чи ти скажеш?
Девятый, десятый, э, точно, основа одиннадцатого раз. Бандура, год, весь одиннадцатый год. Весь девятый, десятый. Вы бежите семь по тридцать. двенадцатый, двенадцатый, э, Дубас, ты бежишь тоже семь. Понял? Христофоров, Боровой.
Ну, вони вже мені скажуть.
Э, Христофоров, Боровой, Горбунов, Валик и Даша бегут пять.
Все, ви, ви розібрались, так, хлопці? Ви зрозуміли, хто по скільки біжить. Зараз дивіться, ви починаєте на цій станції, я швиденько розставляю ще додаткові датчики і будемо потім бігти, я скажу прізвище, хто там у мене на останньому, на останній сторінці. Так що можете розпочинати.